Роки правління Мао Цзедуна відзначились в Китаї значними трагедіями та гучними назвами: Великий стрибок, Великий голод, Культурна революція. Китайський народ жив у бідності, а Китай лишався ізольованою від усього світу країною. Розуміючи усю проблемність такого становища, Мао Цзедун вирішив змінювати становище Китаю. Встановлювати дипломатичні контакти з США він почав через спортсменів на тридцять першому чемпіонаті з настільного тенісу. Ця подія увійде в історію як пінг-понгова дипломатія. Мао Цзедун домігся свого, і в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році президент США Річард Ніксон відвідав Китай. Вони підписали Шанхайське комюніке, де ухвалили план виходу Китаю з міжнародної ізоляції. Ніксон також спробував вирішити проблему Тайваню, який став би невизнаною країною внаслідок міжнародних регулювань. Однак до кінця визначити його статус не виходить і понині. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Детальніше про тайванське питання ми розповідаємо в окремому відео, посилання в описі. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Мао Цзедун помер. Всередині комуністичної партії одразу почалася боротьба. Цзян Цін, дружина Мао Цзедуна, очолила прихильників до повернення старої політики ізоляції Китаю. Їй протистояли прем'єр-міністр Хуа Гофен і його заступник Ден Сяопін. За підтримки армії Хуа Гофен зробив переворот та заарештував Цзян Цін і її найближчих прихильників. Проте вже невдовзі сам Хуа потерпів від інтриг всередині партії і був змушений відмовитись від влади на користь свого заступника. Ден Сяопін не став займати високих посад в країні, натомість керуючи лише кількома комісіями. Він призначав на найвищі посади своїх ставлеників і через них керував країною. Попри це, в Китаї всі знали, кому реально належить влада. А Дена Сяопіна прийнято називати генеральним архітектором сучасного Китаю. Програма його політики стала відома як Боулань Фанчжен, що означає «зробити усе нормально». Китай продовжував відкривати світові. Ден Сяопін зробив дипломатичний тур по країнах Південно-Східної Азії, де зустрівся з відомим реформатором та батьком сінгапурського економічного дива Лі Куаном Ю. Успіхи Сінгапуру настільки сподобались Ден Сяопіну, що він вирішив їх відтворити в Китаї. Склали план економічних реформ, прикладом для яких стали Сінгапур, Японія, Південна Корея і навіть невизнаний Китаєм Тайвань. В історію цей економічний план увійде як Гайджі Кайфанг, який перекладається як реформи та відкритість. А ідея збагачення Китаю отримає назву Сяокан, що значить «вдосталь багатий народ».
Першою значною зміною в Китаї стало створення спеціальних економічних зон – місць, де дозволялася приватна власність, вільна торгівля та іноземні гроші. Таким чином, Ден Сяопін сподівався, що інвестори з інших країн почнуть будувати свої заводи в Китаї. І це виправдало себе, адже чотири перші економічні зони почали швидко багатіти. Там відкрилися іноземні виробництва, а прості китайці змогли займатися дрібним бізнесом. Через п'ять років відкрили для вільної торгівлі ще чотирнадцять міст, а ще через рік спеціальну економічну зону створять в провінції Хебей. Після цього уже цілі округи в Китаї почали отримувати такий статус, найуспішнішою з яких стала дельта Перлинної річки. В Китаї скасували колективні господарства, які вони колись запозичили з Радянського Союзу. Замість цього селянам дозволили створювати свої фермерські господарства. Це не тільки побороло голод в країні, а ще й значно піднесло економіку Китаю. Проте найвідомішим досягненням стала китайська індустрія. Іноземні компанії були зацікавлені в китайських робітниках. Змучені безробіттям і бідністю китайці готові були працювати на фабриках за мінімальну платню. Щоб збільшити дохід, багато хто працював по дванадцять годин на день. На фабрики, всупереч усім правилам робочої етики, наймали навіть дітей, яким платили ще менше. Така вигода окупала всі проблеми з перенесенням виробництва в іншу країну. Тому так багато фабрик збудували в Китаї у вісімдесятих роках. Першими з них були американські автомобільні корпорації, що перенесли свої заводи з Детройта до Китаю. Саме так Детройт занепав. Китай користувався навіть інвестиціями Тайваню, хоч і не визнавав його окремою країною. Щоб зайняти чимось свої виробництва, Комуністична партія Китаю уклала неофіційні домовленості з іноземними компаніями. Вона почала виробляти копії їхніх іноземних товарів на державних заводах, але поганої якості й виключно для продажу всередині країни. Проте дуже часто ці копії потрапляли на міжнародні ринки. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на похороні одного із реформаторів зійшовся мітинг, який швидко переріс у протести на площі Тяньаньмень. Студенти вимагали політичних прав, робітники – соціальних гарантій, а підприємці – економічних свобод. У відповідь Ден Сяопін послав війська, які силою розігнали протестувальників, а справжню кількість жертв цих подій ми не знаємо і понині. Щоб зберегти владу, Ден Сяопін почав звільняти з високих посад чиновників, які підтримали протести. Але невдовзі він почав переслідувати і тих, хто розганяв протести. Новим главою Китаю став мер Шанхаю Цзян Цземінь. Він створив у своєму місті настільки успішну економіку, що Шанхай став найбагатшим містом Китаю. А після смерті Дена Сяопіна він отримав ще й політичну владу над країною.
Того ж року сталася ще одна визначна подія в історії Китаю. Гонконг, що був у складі Британії більше ста п'ятдесяти років, офіційно перейшов до Китаю. Пекін пообіцяв не міняти закони і норми в Гонконзі, надати місцеве самоуправління і не втручатись у внутрішні справи. В цей час корпорації з Гонконгу почали вкладати мільйони доларів у виробництво на території Китаю і ще більше його збагатили. Навіть всесвітньо відомі гонконгські кіностудії почали переїжджати у Китай. Через два роки до Китаю на подібних правах повернувся Макао. Швидке збагачення Китаю призвело до того, що китайська економіка почала виходити за межі країни. З цим в Китаї почали працювати ще на початку дев'яностих, але тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році сформували стратегію інвестування в інші країни під назвою Цзоучуцюй, буквально вихід за кордон. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Китай доєднався до форумів Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, а в двохтисячному році ініціював створення майже ідентичного економічного форуму для співпраці Китаю з країнами Африки. Наступного року Китай став членом Світової організації торгівлі. У дві тисячі восьмому Китай вперше запросили на саміт джі двадцять, а через рік відбувся перший саміт країн БРІК, найбільших країн в світі, що розвиваються. Через рік саміт перетворився на БРІКС. Усе це не лише виводило Китай на новий рівень міжнародних відносин, але також дозволило самому стати інвестором для бідніших країн. Першою з таких країн став В'єтнам. До цього вони з Китаєм конфліктували. Після примирення за китайські гроші відновили дорожнє і залізничне сполучення між країнами. Китайські компанії почали інвестувати у в'єтнамські заводи. Відзначилася в той час модернізація комплексу сталеварних заводів ті ен ес сі. З часом китайські виробництва почали з'являтись і в інших країнах Індокитаю. Китай почав виписувати їм кредити, а торгівля активно зростала. Хоч Цзян Цземінь пішов у відставку ще у дві тисячі третьому, він ще кілька років поступово віддавав керівні обов'язки в уряді іншим. Відтоді новим керівником держави став Ху Цзіньтао. Він оформив політику наукового погляду на розвиток. Нова влада вирішила почати пошуки сировини в інших країнах. Китаю в око впала велика, багата на різні сировини та мало освоєна Африка. За десять років Китай побудував дружні відносини з африканськими країнами, співпрацюючи з корумпованими урядами, військовими диктаторами та військовими злочинцями. І це в той самий час, коли США і Європа накладали санкції і торгові ембарго на таких правителів. Африканські правителі активно погоджувалися на співпрацю з Китаєм, адже він вимагав лише одного – не визнавати незалежним Тайвань.
У дві тисячі шостому році Китай створив окремий державний фонд допомоги Африці. А уже в дві тисячі дев'ятому році надав кредитів в Африку на сорок мільярдів доларів. В обмін на ці кредити Китай отримував в оренду шахти, де видобували різні сировини. Особливо цінувалися нафта та кольорові метали, котрих обмаль в самому Китаї. Найбіднішим країнам, що не здатні самостійно сплатити кредит, він списував борги, після чого знову надавав нові кредити. Китай почав вкладати гроші не лише в Африку, а й також у Східну Європу. Однак це не принесло особливих результатів, адже тільки одна країна погодилася на китайські інвестиції – Білорусь. Там створили спеціальну економічну зону для китайських компаній – індустріальний парк «Великий камінь». Він запам'ятався тим, що білоруська влада почала відбирати землі у місцевих мешканців, не виплачуючи обіцяні компенсації, а також декількома корупційними скандалами через присвоєння китайських грошей білоруськими чиновниками та частими заморозками проєкту через невпевненість Китаю в його успішності. Зміна влади в Китаї у дві тисячі тринадцятому році не змінила зовнішньої політики Китаю. Новий голова Сі Цзіньпінь продовжив політику попередника і навіть розширив її до одного великого проєкту. Один пояс, один шлях, запропонований Сі Цзіньпінем, спочатку був лише планом збудувати єдину мережу залізниці в країнах Центральної Азії, щоб сполучити їх з Китаєм і Східною Європою. Залізниця мала проходити вздовж маршрутів, де колись проходив великий шовковий шлях. Однак уже через пару років до цього проєкту приєднали план розбудови портів в африканських країнах для поліпшення морської торгівлі з Китаєм. Невдовзі Китай почав також розбудовувати залізниці в африканських країнах, від багатих на сировину регіонів до морських портів. І все це входило в проєкт «Один пояс, один шлях». Паралельно з цим в нього було вкладено гроші, які Китай витратив на дорожні проєкти на Кавказі, Росії та в Східній Європі. І хоч перший поїзд по новому маршруту запустили, він так і не зміг замінити основні торгові шляхи, лишаючись лише дорогим проєктом, що не приніс прибутків. Також Китай намагався вийти і на ринки Латинської Америки, спочатку лише інвестуючи в шахти по видобутку кольорових металів, яких надзвичайно багато в Південній Америці. У дві тисячі тринадцятому році Китай спробував почати будувати Нікарагуанський канал, який мав замінити собою Панамський. Але цей проєкт закрили через декілька років, коли стало зрозуміло, що він принесе більше витрат, ніж прибутків. Подібним провалом для Китаю стали мідне родовище Лас-Бамбас в Перу. Китай викупив їх за шість мільярдів доларів, але так і не зміг закінчити розбудову промисловості в цьому регіоні. На заваді стали постійні страйки робітників, зміни в уряді Перу, конфлікти з місцевими громадами і навіть напади місцевих злочинних банд, для боротьби з якими довелось вербувати найманців. У дві тисячі п'ятнадцятому році створили три інвестиційні фонди, з яких Китай почав надавати кредити для країн Латинської Америки.
Представників Китаю почали запрошувати на різноманітні форуми і зустрічі країн цього регіону. Однак більшість грошей, що йдуть на проєкти в Латинській Америці, витрачаються на розбудову елементарної інфраструктури, електростанції, дороги, промислові будівлі, які не приносять великих прибутків для Китаю. Іноді Китай взагалі витрачає мільйони доларів, щоб утримати в країнах Латинської Америки ту владу, яка готова з ним співпрацювати. З часом вимоги від Китаю для країн, що беруть його кредити, починають набувати все більшого політичного характеру. Серед умов кредитування до невизнання Тайваню Китай додав також заперечення геноциду уйгурів, відмову від європейських чи американських кредитів, пільги китайським компаніям. Також Китай вимагав від країн в обмін на кредити голосувати в ООН так, як бажали в Пекіні. Країни, що і так мали безліч боргів перед Китаєм, були готові йти на такі поступки заради нових кредитів. В історію це увійшло як дипломатія боргової пастки. Китай також почав просувати свої військові проекти. У дві тисячі сімнадцятому році в Африканській республіці Джибуті відкрили першу в історії Китаю військову базу за кордоном. Виправдовував Китай її створення наявністю в цих водах сомалійських піратів, а також тим, що в Джибуті, окрім нього, тримають свої війська ще чотири країни. У ці ж роки Китай став п'ятим серед найбільших експортерів зброї. При цьому він не цурався продавати зброю політичним режимам, що знаходяться в міжнародній ізоляції. Продає він зброю зазвичай в кредит, чим ставить ці режими в сильну залежність. Китай першим в світі дозволив відкрити посольство талібанського уряду Афганістану, який в усьому світі відомий через свою терористичну діяльність. Пандемія коронавірусу сильно загальмувала розвиток Китаю, але він спробував використати і її собі на користь. Китай почав шантажувати поставками вакцини країни, що неактивно співпрацювали з ним. В цей же час він активно передавав безкоштовну допомогу для країн, залежних від нього. Поставки були настільки масовими, що Китаю довелось передавати низькі за якістю товари чи взагалі браковані. Це викликало декілька значних скандалів та сильно вдарило по репутації Китаю. Не менш проблемним для Китаю став відтік виробництв, що почався паралельно з пандемією. Основною причиною стали суворі карантини, що на декілька років закрили ці фабрики. Зростання доходів китайського населення та підвищення їхньої грамотності також сприяли цьому. Зрештою, на прикладі Африки, Китай сам показав іноземним інвесторам, як потрібно співпрацювати з країнами третього світу. До проблем Китаю додалися митні війни з С Ш А, скандали про шпигунство в Африці, санкції від країн Є С. А всередині Китаю все більше політичних проблем через внутрішню боротьбу між прихильниками Сі Цзіньпіня та прихильниками його попередника Ху Цзіньтао. За низкою перемог з'являється все більше поразок. Все це робить майбутнє Китаю непевним.